День блакитного Меркурія, мої найкращі вітання. Сьогодні у нас надзвичайно гарний сприятливий день, один із самих сприятливих у місяці. Тобто дуже добре сьогодні розпочати ремонт, реставрацію ось тих будівель, які постраждали у нас в Вінниці 14 липня. Ну і також день сприятливий для закладки фундаменту будинку. Навіть існує таке повір'я, що одні із семи чудес стародавнього світу, які дійшли до нашого часу, піраміди єгипетські, були якраз закладені в цю таку гарну, сприятливу добу, добу ведмедя. Сьогодні також дуже добре зайнятися будь-яким фізичним навантаженням, тому що сил у нас максимум. Тобто нарубати дровець на зиму, підготуватися на всякий випадок. Так що сьогодні даємо навантаження собі. Ну і також день дуже гарний для подружніх стосунків. Якщо у вас немає пари, значить можна сьогодні познайомитись. День цьому сприяє. День також надзвичайно сприятливий подати заяву на шлюб і одружуватись. Слідкуйте за своїми дітками. У вас максимум сил, і у них теж заряд енергії просто ядерний, щоб потім не прийшлось викликати швидку. Якщо все ж таки ви відчуваєте, що сил у вас недостатньо, що у вас білополе на нулю, тоді підіть у наш прекрасний центральний парк, притуліться до дуба, до берези, до сосни, схватіть руками, попрохайте дерево поділитися своєю силою. Ну, а якщо вам далеко йти до парку, нема поблизу ваших будівель ось таких дерев, потужних енергетиків, просто простягайте руки до сонечка і попрохаєте теж його поділитися своєю енергією. Ви відчуєте, як сонячні промені проходять до вас через ваші руки, через ваше тіло і виходять через кінчики пальців ваших ніг. Сьогодні місяць продовжує свій рух по знаку Лева, саме вишуканий знак, вогнений знак зодіаку. Тому організм потребує чогось смачненького, білкової їжі. Ми знаємо, що це і нежирне м'ясце, це і рибка, ну і, звичайно, молочні всі продукти будуть нам дуже корисними, і яєчка. Сьогодні дуже добре полікувати протилежний знак Лева. Протилежний знак – це водолій, який відповідає за наші ніжки. Ідеальний день, щоб їх полікувати, потурбуватися про них. За народними прикметами сьогодні день святого Фоми. Тобто цей день вважався днем працівників торгівлі. Вони дякували Всевишньому за те, що мають, і також Робили різного роду замовляння на вдалу торгівлю, або самі, або запрошували знахарів. Також накривали багатий стіл, тобто подяка Всевишньому за те, що мають. І ми теж будемо дякувати за все хороше і за те, щоб прийшло наше прекрасне майбутнє, яке було до війни. І в цьому нам нехай посприяє розташування небесних світил.